У мене ще одна футболка є.
Добрий день.
Привіт.
<laughs> Ох йо! Чей туфля? Промаркерились ми більш детально і намалювали ось таку карту глибин. Олешка, давай бабло, кажу.
Леся, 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 вона є Леся.
KomandaA.
О, давай.
Давай, третій, Діма, третій.
І от є такий класний риб. Корасіо.
Ми можемо бути рядом.
Ми можемо бути рядом? У мене півтора літра є, приходь. Я не боюсь тебе. Помаленьку, впевнено, без нервів витягнув.
Оборона корець, кажеш мені.
А, тероборон то
Значить, тисячу.
Там треба те саме, ще триста гривень, так?
І, і сотка, да?
Ну да, ну так як всі.
Ні, триста всі дають.
Олешка, давай бабло, кажу.
триста всі.
Леся, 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 вона є Леся, вся Леся.
Леся Іванівна, Нікітюк.
триста всі дають.
Знаєш ти, що ти хочеш?
А я
А триста гривень ще big fish перший, big fish другий і п'ять крупних риб.
Да.
триста гривень. Типа,
По сто, по сто за номінацію.
Я дав мені сто здачі.
Ще невідомо, яка тут є крупна риба, чи є взагалі.
Дадуть здачу тобі.
Зараз буде.
триста давав. У мене ще одна футболка є.
Добрий день.
Привіт.
<laughs> Ох йо! Чей туфля?
KomandaA.
О, давай.
Давай, третій, Діма, третій.
КомандаA. Перший.
Перший? Поняв?
Лампа твоя, як завжди.
Дамба моя, да.
І нас.
Ми на жеребкування отримали от такі от смаколики.
Дима, мы можем быть рядом.
А?
Мы можем быть рядом.
Ми можемо бути рядом? У мене півтора літра є, приходь. Я не боюсь тебе.
Потягни дядю Пашу, да і все. Дев'ятий.
А тут, а тут Пашка недалеко ще око, то докупим, не переживай, якщо кончиться.
Нам остався наш сектор номер п'ять.
Ноль. Номер три.
П'ятий викинули.
Те- в, те- в тебе буде тринадцятий.
Третій.
Номер плюс.
Це мій, мій другий, Діма.
В тебе буде тринадцятий.
Мій другий.
<laughs> Команд дванадцять. А...
Номер два, ні?
Перший.
Тож перший вже ми.
Тут нема шарика.
Ну, значить, тринадцятий тобі. дванадцять команда, тобі тринадцять.
Четвертий.
О, це чотири. Нормально. Навпроти дамби. А там що все? А що вс...
Все, поїхали.
всім все однакове дають, да?
Да.
Білачани і тигрові горі.
Білочани тігровий.
Там перший сектор і туди далі.
Друга бесідка — це перший сектор. А, то немає нічого не написано на яких табличках.
Там стоять таблички.
Є таблички, але деякі покрашені.
Погнали. Погнали, погнали.
Їдемо в сектор розложувати речі. У нас знову перший сектор, перший від дамби. Пре нам на дамбу. Ну, будемо пробувати.
Наш сектор. Тут у нас кухня.
Я тобі сказав, наблюдай за цими огірками, блядь, за горіхами.
Ау!
Добрий день всім! Ви дивитесь команду А. Як ви зрозуміли, ми знов на благодійному турнірі. І в цей раз я вже маркерюся з поплавком. Але поплавок нам не треба був, тому що ми знайшли два, дві ділянки, де є бетон. От, там є бетон, поплавок не треба. Ну, але для заспокоювання душі я все-таки вирішив промаркеритися, щоб не було такого прольоту, як минулого разу.
Давай закидуй. Погано, що в нас навпроти стоять люди, ловлять рибу.
До речі, не спортсмени, звичайні рибаки.
Да, звичайні рибаки, і це нам заважає. Не можна далеко кинути.
Далеко не треба.
Сашко ще ходить, розложує щось тут. Передавай всім привіт. Що там, Дім, є що?
Чотири. О.
Ось таке озеро. Там ще стоять команди там. А по тому березі вже ні.
Так, а тепер два слова про кормову програму. Заливачки. Мінаміно, Фітстім, Стік Мікс отакий. Насадки отакі. Далі йдемо. Дріблений тигровий горіх. Пелет старт будемо замішувати з методним пелетсом, ой, з пелетсом аміно. І вдобавок, і вдобавок Red Krill вісьмерка. Ну все, погнали. Все, друзі, у нас старт, вже пройшло півгодини, ми видержали паузу, покльовок, можна сказати, нема, зловили одну таку плотвицю і вирішили сипанути декілька спомбіків корму точечку. Оце наша точка. <laughs>
Дуже далеко.
Кормимося спеціально мідіком, щоб не дуже шуміти на точці. Е, зараз дамо спомбіків чотири-п'ять корму і видержимо паузу.
Трішки зацікавити рибу.
Треба чуть-чуть позвати рибу в точку, якщо вона буде відзиватися і будуть покльовки, будемо продовжувати далі підсипати наш корм. Е, якщо не буде, то будемо шукати її справа, зліва в межах дозволених нам напрямків закидання. Наташ, покажи, що там наш корм. Отак виглядає наш замішаний корм, тигровий горішок і ота суміш пелеців, про яку я говорив раніше. Це ми його залили ліквідами, тими, що я показував. Спомб не розкрився. Ну, коли буде цікаво, включимося.
Хлопці кормляться, а я буду кормити їх. А, яка смакота.
Пішов ти в пень.
Внимательней будь, е! Промаркерились ми більш детально і намалювали ось таку карту глибин. Ну і зараз будемо кормити, закормлювати, точніше, дальню точку. Легенько-легенько постукаємо там спомбіком міді. Великим спомбом стукати не будемо, тому як можемо розлякати рибу. Постукаємо мідіком, декілька спомбіків зверху кинемо корма і закинемо дві палки в ту точку і будемо чекати звідти рибу. Так, друзі, не сказав, на якій ми водоймі. Ми на водоймі в селі Сапожин чи Сапожин Корецького, по-моєму, району, це Рівненська область, по трасі Київ-Чоп між Рівнем і Житомиром. Неподалік, ну, коротше, між Гощею і Корцем. Є село Сапожин і тут є водойма. Оце ми тут. Команда Carp Fish Travel організувала ці змагання. Змагання на підтримку Збройних сил України. Всі виручені кошти будуть йти на З С У, і ми зараз готуємо ночний закорм. Зараз покажу, що входить в ночний закорм. Так, буде, буде той самий пельчик. Це у нас Микола Солодовник, Niksol. Дальше цей криль. І, по суті, тільки горіх, який вариться. Все, ждем.
Тапки, тапки, тапки.
А он прийшов братанчик. <laughs> Ну що ж, ми закормилися на ніч. Стараємося розловлювати по всіх сторонах від точок. Зараз перезакинулися. Положили в ймовірному напрямку ходу риби удочки розложили, так, щоб одна з удочок кожна не перекривала хід рибі одна одній. І будемо кожен раз їх пробувати переставляти одну далі, другу ближче. Та й таке. Чекаємо. По інформації від проходящих мимо нашого сектора <clears throat> місцевих рибаків, риба тут клює останнім часом, оце коли жара, Вночі і тако під ранок, години до восьмої-дев'ятої ранку, коли вже високо стане сонце. Ну, тому покладаємо надію на ніч і на ранок. Якщо не буде кльову, будемо тупо спати, тому що що ще лишається робити? Раз в годину, півтори-дві, там, за бажанням буде перезакид. Е, в нас всі команди з нулем, абсолютним нулем, є в людей незалікова риба, там плотва, карасики, але їх дуже мало. Одного карася зловили щось в районі дев'ятсот, там грам, не точно не знаю, але суддя приходив, казав грам дев'ятсот. Але він не в заліку, тому що залік від кілограма і риба тільки короп амур. Ну, в нас одна плотвичка є, якраз на долоньку така плотвичка. Ну, все рибу бачили, але не залікова, тому чекаємо, чекаємо. У нас уже пів, ой, півтора суток у нас ще спереду. Чекаємо рибу. Друзі, в нас ранок. Вночі покльовок не було. Було лише три покльовки зранку. І от є такий класний риб. Корасіо. Жаль, що ці корасіо не йдуть в залік. А ще там воно висить мішок. Там є карпіо. Правда, він маленький, десь з кілограм плюс-мінус. І ще один коропець був, клюнув. І от ото зійшов біля корча. Як виявилося, був завеликий гачок. Я поставив менший гачок і вже потім оцей карась не зійшов, а гарно засікся. Тому дві риби, одна зійшла, одна не залікова. Якось так.
Покльовочка.
Две папиросы? Интересно?
Даша, забирай. Подсака чи ручку що-небудь.
Показали.
Помаленьку, впевнено, без нервів витягнули. І засічка ну, більш-менш.
Ну, довго не здавався, я офігею. Ну.
Да, засічка була добра.
Давай, що ти там будеш робити?
Та ні, він мокрий.
Ні, хорош.
Даю. Блядь, пісок по всіх замках, а?
І мішок у воду.
А п'ятішечку? А п'ятішечку?
О!
А, хай п'ятішечку.
Ще би хто руку подав.
Давай.
Опа! Ну тепер не гріх і за збитого випити.
Все, ловим далі.
Зважили ми цього сазанчика. Заважив він щось там два триста. Саша, два триста, да? два триста і там з копійками. І того ми наразі четверті по водоймі. Е, у нас там три з лишнім кілограма. Всього-навсього дві рибки. Лідирує організатор, команда організатора Carp Fish Travel. У них Амур шість п'ятсот і короп там щось три шістсот, щось таке. От. А далі я вже не пам'ятаю, хто там де. Е, така от ситуація. У нас був дуплет, цей сазанчик заїхав другим. Перша покльовка була, але був обрив повідка, непонятно чого і як. Мабуть, це був або рак, або щось незрозуміле. Може там якась і ракушка ще на дні є, може його просто банально зрізало. Ну, незрозуміло. Ось з п'яти покльовок ми маємо чотири риби, одна незалікова, карасик, дві залікових, один сход і один зріз. Продовжуємо боротись. Покльовки трошечки кончилися, вже година пройшла після нашого коропа. І ми чуть-чуть сипнули корму, чуть-чуть сипнули зверху ще такого активатору, скажімо так, для заманювання риби в точку. Наразі тиша. Перезакидаємося, попиваємо пивце. <laughs> Ну таке, відпочиваємо наразі.
От у вас, мабуть, назріло питання, а що ж це за турнір, що ви ловите на чотири палки і два карповіка, два фідера. От. Відповідаю, в рамках даного турніру організатори дозволили е, рибалити вудлищами класу коропові і класу фідери будь-якої довжини, будь-якого тесту. І на оснастки флет, метод або класична карпова оснастка, будь то інлайн, будь то кліпса, ну будь-яка коропова оснастка, окрім всяких гарбузів, вбивць карася і прочої нечисті, е, яка калічить і травмує рибу. Тому ми ловимо на чотири палки. Та як було прийнято спочатку рішення ловити з двох дистанцій, тому взяли е, два потужніших коропових вудлища, а там поставили такі комфортні фідерки. А зараз перейшли в цю ближню нашу точку і ловимо рибу звідси, тому що вона себе тут проявила активно, а там був повний мертвяк. Щось вночі звідти два чи три піка і все. Ну та й вже й не стали міняти нічого. Ловимо на цьому, на, на карповики далі. Да і все. Зараз покажу свою монтажну студію. Отак виглядають повідки, рожевий попап. Це попапи Niksol, кисла грушка. Ось вони, от ці попапи у нас їдуть. Також ставили дамблси ці, вафтерси, бойли баланс. І от такий рожевий колір працював. Поводки в'яжемо з матеріалу Фалай нуль двадцять два, хоча він трошки затовстий, можна тонший брати. От. Ну якось так. Одну палку закидаємо на стіки. Ці стіки в нас лишилися з турніру на Картарі, тому ми їх зараз вирішили доловити. От така у нас обстакановка. Так, вже у нас пів на десяту вечора. Ми давно, давним-давно зробили закорм на ніч. Вже навіть мали дві покльовки, але без засічок. І нам натягує на ніч хмари. Фінальна ніч. Завтра вже фініш в дванадцятій дня. І будемо пробувати за ніч щось підловити, щоб хоч якось покращити нашу ситуацію. Бо то капець. Ну що ж, зараз вже одинадцята ранку, вночі було тихо і спокійно. Було два піка з точки і два піка на підході з точки. Риби нема, нічого нема, зловили одного рака гарного, зацепили за клешню. І тишина. Риба навіть не ходить, дуже змінилась погода. Вон гляньте, як, як на водойомі. Хвильно, вітряно, дощ падає, ну таке, бра, сиро і холодно.
Година до фініша. Надія помирає останньою, не знаємо, що там буде, чи не буде якась риба. Ну, декілька виходів риби бачили, на виход на всплески закидаємо. Поки що результату від цього немає. Ну, тут вже і не, не варто очікувати ніякий результат. Все, ждемо фініш. Збираємося, ми майже вже все зложили, осталася одна палатка і удочки. І нагородження буде.
Морозівки, а й Славути, Шепетівки та Вараша. Організаторами нашого змагання є молоде подружжя Хильчука Сергія та Хильчук Надії. І маємо надію, що наступні змагання будуть не регіональними, а вже всеукраїнськими. Знаєте, ви спіймали, всі учасники, не лише гарні емоції, не лише гарні враження, декому вдалося спіймати і big fish, але ви і долучилися до хорошої справи, оскільки всі внески будуть перераховані на Збройні Сили України. сім кілограм дев'ятсот п'ятдесят п'ять стає команда Sharks Fishing!
Сектор три.
І ваші гучні оплески! Бажаємо наступного разу обов'язково ставати на вищу сходинку, не на третю, а вище і вище.
Неправильно зробили, треба було піти там з п'ятого місця, там п'ята команда, там п'яте місце, там це саме, там стейки зловили.
Зловив рибу, да.
І переходимо до другого місця. Спіймано дві рибки, але вагою десять кілограм сто вісімдесят грам. І це команда Carp Fishing Travel. І ваші оплески!
І мій відос забанять, наверное, за авторські права. Музика в кадрі грає. Понял? Хто його знає?
Мабуть, найцікавіше, скільки ж спіймала команда, що отримала омріяне перше місце. Це десять рибок із вагою дев'ятнадцять кілограм триста сімдесят грам.
Ух, ё-моё!
Команда Black Carp. І ваші оплески.
Красавчики, давайте! Воу!
А ви алкаші, алкаші.
Хто п'є, той ловить, ні?
Хлопці отримали подарунки, щасливі, веселі, усміхнені. Але, але, але нагорода не завершується, тому що сьогодні спіймана ще і велика рибка Big Fish, яка була спіймана на секторі одинадцять вагою десять кілограм сто вісімдесят.
Ага, промах. шість п'ятсот.
Ага, ага, каже, ага, ага. Хто писав? шість? шість п'ятсот. І це команда Carp Fish Travel. І ваші оплески.
Справді, класно, що ви долучаєтеся до хорошої, гарної справи, що ви любите природу, що ви е, цінуєте оте спілкування, яке є між нами. І знаєте, я впевнена, що таких змагань ще буде безліч, правда? Ось організатори махають дуже головою. Тому поширюйте інформацію про змагання, говоріть друзям, залучайте більше всю Україну, нехай про нас, про наше змагання, про ваше змагання, про вас знають усі. Ще раз давайте поаплодуємо один одному, ви всі молодці і до нових зустрічей! Зрозуміло, без фотосесії ніяк, друзяки, тому всі на загальну фотографію, гарну, чарівну, на згадку привезти дружині, дівчині, своїм знайомим, близьким показати, як класно сьогодні ви провели і попередні.
Давай, де, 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 де? Вставай біля мене, хай дядь це сам. Сідай на тако. Давай наверх. Ні, ні, давай.